Привіт, це Tanya Kudryashka. Я в моєму рідному місті, Монастирище. Я завжди повертаюся додому, де б я не жила, але цього разу я не була тут цілий рік, тому що я їздила світом, в мене була подорож без зворотнього квитка. Я швиденько прогуляюся центром міста, воно зовсім невелике, і потім познайомлю вас з моєю сім'єю. В цьому будинку культури я ходила на дискотеки кожної п'ятниці, а взагалі це був колись католицький костел, і зараз там урочисті різні події, весілля проводяться, але одна частинка мала свій вхід, і це була дискотека. Багато дуже спогадів з нею зв'язано. Зайшла тут на каву, Coffee Dealer називається. Пишуть, що це найкраще місце у цьому місті попити кави. Подивимося. І якщо вам подобається дізнаватися щось нове про мене, і я не розкрила якісь теми, не розказала, пишіть мені в інстаграмі, я обов'язково там поділюся. І також напишіть в коментарях, з якого міста ви. А якщо ви не з України, з якої країни, і як ви взагалі мене розумієте?
Це він Таню дуже любить, обнімає. Розкажи, Таня.
Ага.
Можна їсти, так?
<laughs> Та всі їдять. Знайомтеся з моєю сім'єю. Це мої мама, тато, моя сестра, її чоловік і мій племінник. Ми зараз всі будемо їсти шашлик, тут у нас і качка, і курка, і овочі, і будемо разом говорити з сім'єю, бо ми дуже давно не бачились. Тут все ж старались, видно, все під одне.
Да, давайте. Будьмо,
Будьмо, будьмо.
Будьмо.
будьмо, гей.
Гей, гей, гей.
Бо ми того варті.
Мася, вибери мені.
Кого?
Как красиво.
Ми ж не візьмеш.
Я хочу не жирно.
Ось оцей.
Шукаю альбоми моїх батьків, щоб показати їхні подорожі.
Мене недавно питали на інтерв'ю, звідки в мене з'явилося бажання подорожувати. І я згадую, ну я не знаю, чи це точно через це, але мої батьки постійно кудись їздили. Тато їздив багато різними країнами, тоді ще в Радянському Союзі мама теж їздила. І ми переглядали різні фотографії. І я навіть зараз дивлюся в альбом, і маму питаю, де вона була.
Угу.
Ми знайшли ці фотографії. Це Рига.
Рига, Латвія. В Латвії. Рига. Ось були. Білорусії. Брестська крепость. Це в Санкт-Петербурзі.
Ну, це одна була поїздка, чи багато було?
Бувший Ленінград. Це була одна поїздка, в якій було Україна, Білорусія, Литва, Латвія і Росія.
Угу. І це на поїзді все було.
На поїздом, да, таке.
Такий тур був на потязі по різних країнах. Це для кращих працівників якось чи збирали.
Да. Брали путівки такі, да, і їх відправляли в різні.
Так. А в тата то взагалі тут такий альбом із морів різних.
Це мій флотський, це де служив.
Іди сюди до нас. Тато служив на флоті на різних морях. На яких ти морях був, я не?
На Балтійському, на Каспійській флотилії.
То я в дитинстві це пам'ятаю, переглядала різні кораблі намальовані, різні моря, що вони там робили. <laughs> Не знаю, які це моря були.
Ну, ні, він на Балтійському морі служив.
Балтійське море було Каспійське. А потім Каспійська флотилія.
Що я поняла, що.
І це 3 роки ти служив.
Да. Три.
Да, служив.
А потім їздив в різні країни на КамАЗі, такий дальнобійник був. <laughs> І що ти розказував, що в Азербайджані, де ти був? В Вірменії ти був?
І в Арменії був, в Азербайджані був,
І в Росії далеко.
і в Спітаку був на землетрясенні. Я був собі.
О, диви, яка таранька на цьому.
Да.
Насушив риби. <laughs>
Угу.
Та тут ще що бачили, яка тут три.
Такий теж кучерявий був, як я. З чубом кучерявий.
Диви. Бачите?
Так що мені весь час хотілося кудись їхати, бо я чула постійно історії. І, мабуть, через то і катаюся.
І з маленької тобі було 4 місяці, і ми тебе вже в КАМАЗі коляски возили, їхав, куди він їхав, ми їздили в село на Житомирщину.
Ну, ставте малий, малий.
Та я згадую, що я хотіла бути водієм КамАЗа, що мені снилося, як я сижу за кермом і я кудись постійно їду.
Да, за.
Так що я зараз часто кудись їду і я люблю дорогу. Весь час.
І завжди ж, пам'ятаєш, як маленькою була, як діти всі з двору бігли в КАМАЗ, весь двір, тато приїхав, і всі в КАМАЗ.
Нашого тата звали тато, всі сусіди, тому що він один на КамАЗі приїжджав, і в них асоціація була, що на великому КамАЗі, то це значить тато.
Диви, які бачите?
Тато, да.
Вони його так звали, тато приїхав.
Клас. О, який худенький.
226 це бортовий номер.
Ну, це він собі там по-своєму.
А це в учебці був.
Ще зараз.
Прослужив півтора місяця.
Балтика. Балтійський флот.
Да, Балтії.
Такий
Це ось і це. Це учебка.
худий такий.
Куди був?
То ж 18 ще років.
18 років було мені, ось до того я бачу.
Такий класний альбом, і колись треба буде собі теж зробити альбом із
Це ж ручний, бач?
Це альбом, це все вручну робив.
різних країн. Все вручну.
І ти кораблі перебивали.
Це з селянами.
Знаєш, як колись їх перебивали? Підкладали і ото ж все розмальовували, поняв?
Угу.
Картинку клали, тоді наверх, оце ж на нього прикривали, через нього видно, і це ж
Оце?
Ось до це я демобілізувався такий був.
все ти представ собі.
Угу. То це цілих 3 роки і додому не вертався 3 роки?
Да. Ні, півтора року прослужив, додому їздив.
А, ага.
Да.
Ну я ось теж вже рік <laughs> прокаталася і вернулася. Скоро, скоро вернуся <laughs> після наступного.
Півтора року.
І зроблю собі такий альбом класний. У вас є альбоми? У вас є альбоми з подорожей? Я провела час з моєю сім'єю і вже час вирушати в наступну подорож без зворотнього квитка. Я ще не знаю, чи на рік, чи на довше, але квиток у першу країну вже заброньовано. Якщо ви ще не вгадували під попереднім відео, пишіть під цим відео, яка буде наступна країна. І хто першим вгадає, той отримає сувенір із цієї країни. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.